Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» в лихоліття війни створюю подкасти про здобутки, нові виклики у воєнні часи українських митців та мисткинь. Сьогодні поговоримо про сучасний український кінематограф із новими популярними жанрами, про які я в своїх телепрограмах про кіно розповідав ще з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Зараз під нашим прицілом новий український фільм «Конотопська відьма». До класики Квітки-Основ'яненка він не має абсолютно ніякого відношення. Від класичного твору української літератури автори взяли тільки назву «Конотопська відьма» і зробили перший вітчизняний фільм жахів часів і на теми повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І він започаткував, як вважають творці, новий жанр горору фільмів – фільм «Помста». А ще став найкасовішим українським горором у вітчизняному кінопрокаті і зараз є поки що другим серед всіх представників жанру, включаючи голлівудських, які виходили за всі часи в українських кінотеатрах. Але друге місце може стати і першим, адже прокат «Конотопської відьми» триває. А з тридцятого жовтня «Конотопська відьма» виходить на міжнародному Нетфліксі. До того ж, стрічка є успішним прикладом не тільки вдалого маркетингу, а ще й створення справжнього всесвіту навколо фільму з успішною співпрацею з різними бізнес-брендами. І цей яскравий приклад може стати в нагоді іншим українським кінокомпаніям. Продюсерка фільму Ірина Костюк, яка також продюсувала популярний мультфільм «Мавка. Лісова пісня», всі три фільми успішної комедійної серії «Скажені сусіди» та одноіменний телесеріал, тридцятого вересня повідомила, що після шостого тижня прокату «Конотопська відьма» стала другим за касовими зборами фільмом жахів в українському прокаті за всі часи, обігнавши не тільки вітчизняні, а й всі голлівудські горори, в тому числі такі франшизи, як «Крик», «Воно». Попереду залишився, як вона написала, тільки Фредді. Нагадаю, що один мільйон доларів «Конотопська відьма» зібрала вже за чотири тижні в українських кінотеатрах, а за майже два місяці, це вісім вікендів прокату, понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень вітчизняного бокс-офісу та триста п'ятдесят тисяч проданих квитків. І це, нагадаю, з віковим обмеженням вісімнадцять плюс, за яким глядачі до цього віку не допускаються на сеанси в кінотеатри. Як я вже говорив, до класичного твору Квітки-Основ'яненка «Конотопська відьма» сучасна кінострічка не має абсолютно ніякого відношення, навіть за ідеєю та персонажами. Єдине, що автори взяли себе у класика, так це відому всім назву і пояснили це реальним випадком, коли на початку російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року конотопчанка кляла окупантів і казала, що в Конотопі кожна друга відьма. Також творці фільму додавали, що натхненні давньоукраїнськими віруваннями та легендами і образом відьми з українського фольклору. Стрічка з'явилася у кінотеатрах двадцять другого серпня напередодні Дня Незалежності та показала найкращий старт українського кіно за касовими зборами за весь дві тисячі двадцять четвертий рік і, звісно ж, стала лідером бокс-офісу вітчизняного вікенду. Тоді автори писали, що вдячні усім глядачам з усієї України за заповнені зали, а особливо незламним Києву, Одесі, Харкову, Сумам, Дніпру, Кривому Рогу, Миколаєву, Запоріжжю, за те, що підтримуєте українське кіно навіть у найважчі часи. А також ми дуже дякуємо кінотеатрам за підтримку і велику кількість сеансів кожного дня. Також нещодавно повідомлялося, що «Конотопська відьма» їде до Голлівуду. Стрічку було відібрано до основної конкурсної програми горор-фестивалю Scream Fest Horror Film Festival, який проходить у самому серці Голлівуду. Також фільм відібрали до офіційної конкурсної програми Міжнародного фестивалю фільмів жахів Obscura Film Fest у Берліні.
Я сон бачила. Ти впевнена? Це тобі знак. Росіяни?
Ну, точно не мавки.
С машины.
Ща поближе познакомимся.
Что это?
Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Свято землю,
Цей лес стане вашей могилой. Отряд! Это хохлядское ИПСО. Да! Это тоже хохлядское ИПСО. Это глюк.
Я благаю тебе, зупинись.
Сука, ведьму придумали. Обнаружить и уничтожить! Она что-то задумала.
Фільми жахів можна зняти за невеликі гроші, а за цікавої ідеї, незвичайної концепції і талановитого виконання добитися касового успіху та продати в інші країни світу. І це специфіка горорів. Автори «Конотопської відьми» від початку виконували завдання, що фільм має коштувати мало грошей, щоб окупитися на локальному ринку. Тож його бюджет має бути, як зізнавалися продюсери, не більше ніж півмільйона доларів. Тому й перший тизер фільму вийшов ще двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року і зняли його ще перед зйомками картини, щоб, так би мовити, краще продати майбутню стрічку. Сам фільм, нагадаю, вийшов у кінопрокат лише через рік і два місяці, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Виробництвом стрічки займалася відома компанія Film.ua. Сценарій написав Ярослав Войцешек, відомий своєю роботою над мультфільмом «Мавка», «Лісова пісня», фільмами «Захар Беркут» та «Сторожова застава». Режисером виступив Андрій Колесник, продюсером вище згадана Ірина Костюк, композитором став Олександр Чорний. За кастинг відповідала Олена Шляхова. Візуальні ефекти створила команда Postmodern Postproduction. Художницею з костюмів була призначена Ірина Айскай, учасниця бойових дій і військовий фотограф п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка. Головну роль тієї самої Конотопської відьми виконала Тетяна Малкова, а її коханого зіграв Тарас Цимбалюк. Зйомки «Конотопської відьми» розпочалися двадцять третього листопада минулого року. Фільмування відбувалося в екстремальних умовах. Зйомки тривали близько місяця і проходили під пильним наглядом військових консультантів. Актори працювали з трофейним реквізитом та формою, яку дістала для зйомок художниця з костюмів. За сюжетом, прадавня відьма з Конотопу зреклася власних чаклунських сил, закохавшись у звичайного українського хлопця на ім'я Андрій. Він її перше за тисячі років кохання, і тепер вона живе з ним звичайним життям.
Зустрівши кохання, вона зрікається своїх надприродних сил і відмовляється від вічного життя, впустивши натомість у своє серце любов. Проте її мирне життя зазнає краху, коли розпочинається повномасштабна війна Росії з Україною, і місто захоплюють окупанти. Намагаючись врятувати кохану, Андрій гине в неї на руках від російських військових. Жінка, прагнучи помсти, звертається до своїх потужних магічних сил, повертає їх та мститься загарбникам жорстко та нещадно. Упиваючись помстою, відьма обрушує на кривдників жахливі та криваві кари, знищує загарбників один за одним і насолоджується їхніми стражданнями. Але кожна смерть залишає на її тілі свій слід. Жінку поглинає морок, що прагне заволодіти її душею. Та чи вдасться їй вчасно спинитися та лишитися на стороні світла? На Одеському міжнародному кінофестивалі, що проходив улітку, відбувся допрем'єрний спеціальний публічний показ фільму «Конотопська відьма». Тоді, п'ятнадцятого липня, стрічку було продемонстровано ще не у завершеному стані, без кінопрокатного дублювання українською згідно вимог законодавства України та ще з незавершеними спецефектами і графічними елементами. Тоді канал про кіно зняв про це сюжет, де перші глядачі, учасники п'ятнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю, представники преси, актори поділилися своїми враженнями. Пропоную вам подивитися відео.
Це унікальний шанс почути їх в оригіналі. Тому приємного перегляду, насолоджуйтеся.
Я очікував меншого, якщо чесно, але отримав більше.
Напевно, в цьому і сила кіно, для того, щоб проживати важливі події в формі, яка зрозуміла і доступна глядачеві.
Це гарний е- фільм для того, щоб зняти напругу.
Страшно, страшно. Хай русні так з усіма буде. <laughs> Хотілося б місцями, хотілося сказати, блін, як би круто, якби це була правда. На жаль, немає Конотопської відьми насправді. Якби вона була, можливо, вже...
Українських жінок краще не злити, тому все може бути. Класний фільм. Я дуже рада, що український кінематограф росте з кожним днем.
Боже, я в повному захваті. Я, ми, я просто не могла відірватися від перегляду. Це дуже круто. Це має терміново побачити глядач в повному захваті. Це дуже класно.
Зняли дуже експериментальну історію. Тобто зазіхнулися реально на, на класний акторський експеримент. І продюсерська група, і всі департаменти.
Я крінжував. Я крінжував, чесно. Але якби все одно молодці, хай працюють, це важка робота. Е, тому якби працюємо, працюємо.
В мене є таке до вас прохання обов'язково прийти на цей фільм. Обов'язково. В цьому фільмі є казка, але є така, знаєте, надія в кінці. Я чомусь розплакалась. А фільм треба дивитись. Казка, де добро перемагає зло.
Це важке емоційне кіно, яке зараз, я думаю, що потрібно дуже сильно глядачу. Тут відбувається багато сублімацій, і як дисклеймер на початку говорить, що окупанти будуть помирати мученицькою смертю. Гарного перегляду.
Як говорять автори, «Конотопська відьма» – це перший фільм, де окупанти говорять українською мовою. І це дубляж, не озвучка, де чути оригінал. Зараз у стрічках, які мають свідоцтво національного фільму для прокату, не можна використовувати більше десяти відсотків іноземної мови. Тобто, якщо у фільмі герої росіяни і говорять російською мовою, їх треба дублювати українською. І автори до цього підійшли таким шляхом, що в них на початку фільму з'являється дисклеймер про цю вимогу законодавства, тобто відмова від відповідальності за можливі наслідки. І на початку стрічки солдати Р Ф говорять російською, але з двадцять третьої хвилини переходять на нашу літературну. Із експертами Держкіно у творців фільму «Конотопська відьма» була дискусія, бо ці перші двадцять три хвилини вони все одно мали затвердити. І приводили той факт, що в радянських фільмах про війну німці говорили ж російською, а не німецькою. І тепер глядач має звикати, що у фільмах про сучасну війну окупанти на екрані говоритимуть українською.
Вже після прокату в кінотеатрах автори обіцяють, що на платформах, де буде розміщено фільм для перегляду в інтернеті, буде оригінальна версія, але в кінопрокаті фільм йде дубльований українською. У прес-релізі говорилося про те, що цей фільм є навіть терапевтичним, адже, як підкреслювали автори, у фільмі вороги епічно вмирають, і глядачам буде приємно на це дивитися. Зараз це велике етичне питання, що робити з ненавистю. З одного боку, вона мотивує боротися, є джерелом енергії, з іншого, ця ненависть зжирає зсередини, її важко контролювати. Як зізнавалися творці, через те, що «Конотопська відьма» – це умовність фентезі, вони собі дозволяли багато доволі жорстких сцен. У них показано все, те, що інші боялися показувати. Але все ж таки між собою довго сперечалися, що буде у фіналі, адже ми у всій цій люті не маємо перейти на бік зла. І фільм, як кажуть автори, про це. Чи переможе у відьмі темрява чи світло, і чи вона втілить всю лють до самого кінця. Далі пряма мова. Ми всі пройшли свої досвіди цієї війни і цієї ненависті. Всі їх досі проходимо. І вийшли на те, що це фільм «Помста», отакий новий жанр. Ми навіть перестали називати його фільмом жахів. Там і військова драма, там і жахи, там і кохання, там все. Відома співачка Злата Огневич спеціально для фільму «Конотопська відьма» записала пісню «Пташка» і окремо ще зверталася до глядачів, запрошуючи їх в кінотеатри на перегляд «Конотопської відьми».
Привіт, я Злата Огнєвіч, виконавиця головного саундтреку до фільму про помсту окупантам «Конотопська відьма». Я вже бачила це кіно, і я вам скажу, що воно нікого з вас не залишить байдужим. І, звичайно, я вас запрошую до кінотеатрів України двадцять другого серпня на прем'єру кіно «Конотопська відьма».
Напередодні цьогорічного Каннського кіноринку, який проходив у травні в межах всесвітньо відомого кінофестивалю в Каннах, представники компанії Film точка ю а поділилися з впливовим міжнародним виданням про кіно Variety деталями створення лінійки сучасних українських фільмів жахів із міфологічним бекграундом. В її основі цілісний всесвіт, де персонажі та наративи формують взаємопов'язані історії. Перший проєкт із серії – це саме «Конотопська відьма». Другим фільмом стане проєкт під назвою «Каховський об'єкт», де також буде немало запозичень із нашої міфології та легенд. В основі стрічки подорож військової з позивним «Мара», ім'я богині потойбічного світу, в глибини секретного радянського бункера часів Холодної війни під Каховським водосховищем, що ховає чимало жахів, зокрема, як розкривають сюжет автори, комуністичними пережитками у формі зомбі.
На стадії концепту і третій фільм, де нова героїня боротиметься з фашизмом. А потім усі разом і Конотопська відьма, і Мара з Каховського об'єкту, і ще недопридумана третя героїня зійдуться в одному фільмі і будуть скасовувати вже третю світову війну. Тоді представники кінокомпанії розповіли, що не просто виробляють кіно, а створюють всесвіт, формують індустрію специфічного жанру в Україні і намагаються розповісти світові про те, що відбувається у нас в країні цікавим і зрозумілим для найширшої аудиторії шляхом. Я на початку випуску говорив, що стрічка є успішним прикладом вдалого маркетингу. Творці не пропускали різноманітні міжнародні і вітчизняні фестивалі та події, де завжди з'являлася Конотопська відьма, причому наживо. Як, наприклад, на фестивалі сучасної поп-культури FunCon ю ей для прихильників комп'ютерних ігор, коміксів, наукової фантастики та горорів. Ділюся з вами відео, як це було.
Sand into your eyes, sand against your lies. Enemy will get all the witch has said. Steps that you will take, homes that you will lose. Wife will be ashamed every day and night. But your death will never be an easy deal. Even after dying, you will see and feel. Word of which is strongest, curse of which is longest. Enemy will get all the witch has said. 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 Enemy will get all the witch has said.
І наприкінці нашого випуску хотів би показати вам бекстейдж зі знімань кліпу до пісні Злати Огнєвіч «Пташка», що став саундтреком до фільму «Конотопська відьма». Відео зображує процес створення музичного кліпу, роботу виконавиці Злати Огнєвіч та команди, а також передає магічну атмосферу, що вирувала на майданчику і самої стрічки.
Збудувала пташка дім у тихім полі, часи покликав нове життя, та не знала пташка, скільки буде болі, в місті, де народиться її дитя. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой. Небо стало чорним, запалали трави, сніг розставив ворог, прийшов того дня, ворог наче ворон, хоче крові слави, та не кине пташка рідне пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
Стоп! Є!
Ух, ура, ми зробили це!
Друзі, повертаємо артистку, повертаємо артистку!
Вітаю вас!
Добігає кінця новий випуск нашого проєкту «Культурна перемога» про здобутки, нові виклики у воєнні часи українських митців та мисткинь. І я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» призначаю вам зустріч вже в наступній програмі. Почуємось! Бувайте!